Недавно на інтернетови трафив ми ся быв акаунт мінеральної воды. Што само від себе, знаєте, не дуже чудно, бо тепер догде бренда стараються мати на соціальных сітках акаунты, абы фіґлювати і пробовати якось зблизити ся із своїми куповачами. Почудовало ня было мало другоє. Увидів им у коментарях, люди обговорюють гуцула на етикетці. Первоє, што ми прийшло в голову, ож <laughs> што, што се, што се за дурниця, які гуцулы у Сваляві? А далі зайшов им на профіль тої мінеральної воды і вижу, ож у описови справді пише «ті самі води з гуцулом на етикетці». Думав, бо видки сякоє ся взяло. Іду на їхній сайт, і там справді пише «Шукай гуцула на етикетці». <laughs> Мене звати Мигаль, нынька з вами поговориме за тотальну гуцулізацію. Проблема. Аж ся приникати, та стане ясно, ож гуцульська ідентика такой усягды довкола нас. Айно, у тому ресторанови картина з гуцулом, у сього бренда гуцул у, ет-, у логотипови, у сього бренда на етикетці тоже гуцул, та й напроти Ужгородського замка на магнітиках, кроме гуцулів, а чи більш никого і не найдете. Хоть гуцули в Ужгороді нигде не жили, айбо ними туй май слідно ги такой у Рахові. Ба як ся сесе стало? Аж побзираєме на етноґрафічні та й лінґвістичні карты, та добрі видиме, ож гуцули в більшості живуть з того бока Карпат. Айно, ото у нас Франківська область, ото у нас е, Чернівецька область. І із усіх гуцулів, які живуть е, в Україні, в Закарпатській області їх є дуже маленька крихта, ото Рахів, Ясіня та ще пару сел е, там дулі такой Тисов. Но, та никаючи на сю інформацію, стає ще май чудно, чого гуцули стали таким брендом Закарпатської області, е, закидь гуцула туй хоч одного тяжко і найти. Чом ся так стало? Є у ня там декілька гіпотез, чого іпен сяк ся могло стати. І мені ся видить, кожна з них має якусь долю правду в собі. Гіпотеза перша, ож вони парадно узирають. Направду гуцулами слідно у медіа стало доста давно, і ще зачинаючи з чехословацького часу, і в совітський час теж. Ну, бо тот челений е, лайбик визират, ну, мало май красно, суб'єктивно, мало май красно, ги деякі другі по області. Та й це варто споминати кіно «Тіні забутих предків», де якраз гуцульська матеріальна культура була добрі е, розмальовано указана і бізівно затямилася людям не лише по Україні, а чи і у других містах бившого Совітського Союзу теж. Ну, так і так подумати, та якийсь газда бізнеса, котрий хоче продавати свою мінеральну воду май нашироко по Україні, а чи й буде цілити у якийсь такий образ, котрий буде спознаваний усяде по Україні. Нє? У мене генде по хижі льота тмачка, не знав, це буде вам чути.
Ну, што м хотів казати, але представте собі, ож на етикетку дали якыйсь образ, най буде из Ужанської долины, айно, та якыйсь потенціалный купувач сеї мінералної воды у Вінниці, у Тернополі, вадь ще де-де инде, увидів бы сесе на етикетці, ци подумав бы він, ож йо, сесе мінеральна вода наша, нашых верховинців із Закарпаття. Ні, він бы сяк не подумав. Це, і се, і се не є спознаваный образ, ну, це просто правда. А чого він не є спознаваный? Чого він це не популяризує? Ммм, туй вже можеме ся задумати, ні? Сесе нас веде якраз і другій причині. Нам хыбить місна ідентика. Айно. Ож кідь сьме не гуцулы, та ко сьме такі? Ци сьме бойкы, ци лемкы, ци драксы, ци кий галиба. Люди ся в тому не дуже розуміють, а ще за сесі декады того утиска тоталітарного людям з тим легше не стало. Так ся стало, ож більша частина населення сеї области нигде не асоціювалася ні, а, ні з єдним із цих термінів, ні бойкы, ні лемкы, ні гуцули. Аж побзираєме на історичні документи та у переписах видиме лише єдно. Люди ся писали як руснакы. Не інчак. У переписови тисяча дев'ятсот двадцять першого року, який є доступний онлайн, можете ся пограбати і саменькі. Кажу вам нараз, не найдете там ніяких бойків, ніяких лемків. Руно так само, як по наших селах, челядь сама себе так в основному не кличе, маймало старша. Лично із свого опыта можу уповісти, ож люди у нас зачали кликатися лемками авадь гуцулами у майвеликій масі уже споза такої прескриптивної етнографії. Із курта найшли десь на Фейсбукові якусь модну карту, ож гибы туй живуть бойкы, і зачалися кликати бойками споза того. Це все нормально? М, не знаю. Айбо видко ж людям якась, якась хибить тота локальна ідентита. Вони хоч, хотять то-то найти і чомусь ся прикапчати. Видко ж люди не мали шансу е, декадами розвивати свою локальну ідентиту і споза того капчаються і міряють на ся якусь другу ідентиту, яку видять у телевізорови, бо не видять альтернативи. Що із цим далі? Ну, не буду ся чинити, гиби сися вся ситуація мені ся дуже любить. Насправді, онь ганьба, ож наші бізнеси е, свищуться на локальну ідентиту і тичуть усюди тих гуцулів. Ну, нащо? Ну, я гиби розумів, ож нашим бізнесменам легше продавати мінеральну воду в Києві, закіть е, на етикетці буде гуцул, а не якийсь там неспознаваний хлопчище із Свалявы, видкіть посправді то та мінеральна вода, нє? Мені ся видить, ож це маленько пахне тим комплексом меншовартості. Айно, ож люди е, гиби ганьбляться класти на етикетку того свалявського хлопа.
Бо не, не вірять, ож тым они будуть годні туту воду продавати. Мусай ліпити гуцула, м, як мы любиме гуцулів, всі сьме такі гуцули. Бізнесови єдно, ци туй живуть гуцули, ци нєт, бодай бы ся водичка продавала. Кідь вам, так само як мені, сяка ситуація не дуже ся любить, і вы бы хотіли якось, ну, ліпше розбиратися у тому, як визирала матеріальна культура наших людей історично, я би вам радив як мінімум кукнути але цей фотоматеріал від Вароша і як максимум покопатися в якійсь спеціалізованій літературі по етнографії, по дескриптивній, а не прескриптивній етнографії. Значить, по, по літературі, яка розказує, як ся люди убирали, як у них цуря визирало. І це на трафунок, кідь у вас уже не є фотки, як, як вам була убрата бабка вадь прабабка. Айно. А, бо то та інформація є, вона не є дагде спрятана за десятьма замками, її прочитати мож. І кідь вам інтересно пропагувати місну ідентиту, ви то то можете чинити. У мене на сорочці вишитий образ ромбиками. Сись, об, сись, е, сися вишивка є боржавська, наша, не гуцульська, вона є рідна мені, вона є рідна, ну, селове, де я виріс, е, цілій долині ріки, на котрій я виріс, айно. І, ну, я гордо ношу сисю сорочку, і я її спеціально на авто взяв на це відео. Хоч не дуже ся ставу, то мені треба було май далеко сидіти, аби ви її файно видко виділи, бо то вже інно. І ви можете так само. Ви можете не купувати китайські штамповані е, цури із гуцульськими образами, а можете вкластися в щось місне, аби вам хтось вишив щось локальне, що буде з вами, буде вашоє, буде надовго і буде вашоє справедливо історично. Ну, ну і посліднє хотів би повісти, у Сваляві би не вповіли ем, трембіта, у Сваляві би казали трумбета. Та й почти всяди в нас казали трумбета, бо то вже таке. Ну йо, доста лупуніти, красно дякую, майтеся.